Вибирав я анархію для початку розвитку і зупинився на 110, бо там було не так багато онлайну. Зайшов і сразу побіг відкривати безкоштовний кейс просто так. Натиснув і відкрив я кейс. Тикнув на скелета, надіючись, що мені випаде хороший лут, хоча я і не дуже везучий. І оцей торжественний момент, коли мені випадає лут, і це яйце призиву селянина. Воно наче багато коштувало, мені так казалось. Я його виставив на аукціон за 500 тисяч і його швидко доволі купили. Потім я тепехнувся на РТП і почав добувати і срубати редстоун для того, щоб прокачати клан і туди покласти гроші. Прокачав я його так на два рівні. І цього мені було достатньо, щоб покласти туди всі мої гроші. Потім я відправився на спаун, купив там кайло і почав зарабатувати. Купив я кайло за 500 тисяч, ось, і почав доволі багато заробляти із-за того, що у мене кайло було зачароване на шовковий дотик. І я добував не звичайні алмази, а алмазову руду. І я її продавав багато, цим я займався плюс-мінус хвилин 40. І продаваючи це все, у мене підходила сума наближена скоро до мільйона. І подивимося, зараз вийде у мене накопити мільйон чи ні. Продаваючи це все, у мене ігроки його скупляли майже моментально, і за цього я зрозумів, що це дуже вигідний заробіток, і зробив я так цілий мільйон цим заробітком. Потім я зайшов на шоп і купив 24 смарагди для того, щоб зробити свій перший алмазний сет. Купив я 24 смарагди і зробив штани, шлем, ботинки і нагрудник. Взяв цей сет, я докупив собі незеритовий меч за 300 тисяч, докупив стак пьорок за 52 тисячі, купив зачароване золоте яблуко за 145 тисяч і купив по одному золотому яблуку за 35 тисяч, 15 і 15. Але я їх довго не міг знайти на аукціоні, але потім їх ігроки мені почали дуже швидко продавати. І я купив так три і зібрав повний сет, і відправився на автошахту і взяв три стаки граніту для подальших ПВП. Зібрав цей сет для ПВП. Ви дізнаєтесь, навіщо я це зробив в наступному відео. Ставте лайки і всім.